Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті сягає веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
То була дивовижна зоря, необога і світом забута, щоб її до життя повернути, Бог послав кобзаря.
Ти, Тарасе, сьогодні зібрав нас докупи. У цій школі сьогодні зібрались Шевченка онуки.
Ти зорею сяєш у прийдешнім віку, сходиш хлібом духовним на яр рушнику, у розкрилі земних і заобрійних трас височієш над світом, великий Тарас.
Твій голос повний пшеничний колос, бо те, за що ми жили й боролись, твій сон щасливий, зоря твоя, велика, вольна, нова сім'я.
Не оцурайтесь своєї мови ні в тихі дні, ні в дні громові, ні в дні підступно мовчазні, коли стоїш на крутизні один, чолом сягнувши птаха, й холодний вітер попід пахви бере і забиває дух.
Щоб ти скорився і притих, не оцурайся, мій сину, мови, бо тебе іншої немає, без неї просто плоть німа, без мови
Залишимо в спадок новим поколінням свої ідеали і свої устремління, могутню Вкраїну, в якій наша сила, і геній Шевченка, як нації крила.
Залишимо те, що душею народу зовуть недаремно від роду до роду, як вищу красу і життєву основу залишимо слово.
Що кожен з нас, наше серце, наша душа, що може залишити?
Пам'ять.
Пам'ять, правильно, по-перше, з покоління в покоління. А що ми розуміємо під словом пам'ять? Про яку ми пам'ять говоримо? Про історичну пам'ять. Що входить в поняття історичної пам'яті? Це традиції, культура, мова, релігія, література, мистецтво.
Література.
Це все і називається історичною пам'яттю. Звичайно, що переважна більшість цієї пам'яті зберігається в чому? В мові. В мові. Тільки в мові. І тільки, тільки в ній, звичайно. Ну, а про найпопулярніші, скажімо, або про той заповіт, який залишив Шевченко, ми також не можемо сьогодні не згадати. Давайте послухаємо.
Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Скажіть, будь ласка, діти, ті слова, які виголосив тільки що Паша, належать якій поезії Шевченка? Звичайно, це заповіт.
Заповіт.
Неможливо не пригадати про ці рядки в такий знаменний день. Давайте послухаємо знов-таки музичну інтерпретацію даної поезії.
Ми його звемо так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Благословен той день і час, коли прослалася килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.